Наша поїздка на Vancouver Island почалася тридцять першого червня. Виїжджали ми із Ванкувера і плили паромом.
Добрий день. <laughs>
Добрий ранок. Забукали паром на шість тридцять і ще зарані, два тижні назад.
Угу.
Приїхали о шостій і нас не пустили. І, коротше, ось там така черга. І ті всі люди, вони тут купляли на місці білети, і ми повинні з ними стояти. Нам написали, що ми запізнились, хоч ми приїхали о шостій. За півгодини ми приїхали, як треба.
Короче, тусуємо ще пару часов.
Коротше, да. Таке щось.
Ми прочекали десь іще пару годин, за цей час ми ще пішли, встигли поснідати у закладі і нас пустили. Насправді ми були розчаровані, тому що ми білети купували зарані і приїхали зарані, просто такі черги були, що нас не пустили. І перша локація, куди ми приїхали, називається місто Кумпс із е, козлами на даху. <laughs> Це насправді було дуже цікаво, незвичайно. І багато туристів було. Також у них є всередині магазинчики прикольні і різна кухня. Взагалі цікаве таке маленьке містечко, але ну, всі їдуть сюди саме за оцими козочками на даху. Потім ми заїхали ще в кав'ярню місцеву, попили кави і вже їхали далі на наш кемпінг. Ми зарані букали кемпінг в бі сі Parks.
Ми купили свій перший будинок в Канаді. Будинок, який ми можемо собі дозволити. Мощний Саша лісоруб. Ого.
Краса, тиша, спокій. Цього нам не вистачало в шумному Ванкувері. Потім ми розпалили вогнище, пожарили шашлики, повечеряли і лягли спати. А вранці прокинулися і побачили ось таку красу. Дуже класний кемпінг, прям one love. І пішли купатися. <laughs>
<laughs> Та ладно. І що? <laughs> Класно.
Але круто.
Потім ми поснідали і поїхали далі. Поїхали ми в Elk Falls Provincial Park. Це парк, де дуже багато водоспадів, де височенні красиві дерева. Ось подивіться, скільки водоспадів ми бачили. Це просто неймовірно. Тут взагалі веселка. Також є ось такі підвісні мости там, де відкриваються неймовірні види на водоспади.
Саша. Ой, там аж сердечко. Круто, да. Ми знайшли ще таку ягодку по дорозі. Взагалі вона виглядає як морошка, але я збирала морошку, і вона росте на болотах в основному і низько, а це кущі як у малинки. Ну, дуже смачно.
Потім ми поїхали вже ближче до Tofino, і ми забукали там кемпінг, знову ж таки, раніше на бі сі Parks.
Ну все, наша палатка практично готова. Зараз йдемо на пляж. Я розказую нашим підписчикам. <laughs> Зараз йдемо на пляж, візьмемо піцу, зустрінемо там захід сонця, але хмарне небо, так що не знаю, який захід ми там побачимо.
Угу. Якщо він буде.
Да, але піцу поїмо з видом на океан. Да. <laughs> Па-па. На вайбі такому. Що, ти готовий їсти піцу? Вау! Ми прокинулись. <laughs> Коротше, Саша знайшов якусь класну ягодку.
Угу.
Смачну. І тепер кормить мене як птенчика. <laughs> Ну, каже, ну такі кущі. Це схоже на те, що вчора ми їли жовту ягоду, ну вона вже була спіла, смачна по смаку. А сьогодні вона тут червона така. Що не знаю, якась незрозуміла ягода. І не малина, і не ежевика. Щось класне.
Місцевий житель прийшов по малинку, а ми її вже поїли.
Ось я перший ковток кави за день.
Потім ми знову приїхали на Лонг-Біч, нам він так сильно сподобався, його рекомендували мені всі канадці. Тут в основному всі займаються серфінгом, купаються в відкритому океані, пляж просто неймовірний. І потім ми заїхали вже в саме місто Tofino, походили, погуляли по місцевих пляжах, позаходили в різні магазинчики, місто маленьке, гарненьке, затишне.
Гриби продають, мікрогриби.
І поїхали ми далі. Ми заїхали в одне класне місце, де можна покататися на зіплайні, на каяках. Взагалі дуже круто, нам прям дуже сподобалось. Потім ми вже поїхали в сторону Нанаймо, почали вертатися і проїжджали через такий шикарний ліс, де заїхали в Cathedral Grove, де ростуть ось такі столітні дерева, яким уже по вісімсот років, уявіть, вісімсот років, вони дуже шикарні. І заїхали до водоспаду Englishman Waterfall, де ось такий шикарний широкий водоспад, їх взагалі там двоє. Потім ми вже під'їжджали до Нанаймо і зайшли поїсти рамен, який ми чекали дуже довго.
Рамен. Сходили в суші Рулі, чи як воно називається. Чекали десь сорок хвилин, поки нам принесуть заказ. Саша вже максимально злий був.
На останню ніч ми вирішили переночувати в домі з нормальним душем <laughs> і з всім. <laughs> Ну, але подивіться, які тільки тут види. О, шикарно. І там із тераси, ось та тераса, обіцяють дуже гарний вид. Ну, зараз подивимося. Ось ось такий номер. У нас тут навіть своя кухня є. Дуже все пристойно, гарно виглядає. А от і наша обіцяна тераса. І тут можна посидіти. Я думаю, тут можна буде кальянчик покурити нам. Класно. Дуже-дуже-дуже круто виглядає все. Просто бомба. Потім ми прокинулися на світанку і поїхали на наш самий перший ранковий паром. Тут уже черги були поменші, і Ми поїхали до Ванкувера. Тут не чутно, але я запитую Саші, як тобі поїздка. Він говорить, що дуже класно, йому все сподобалось, і повертатися на Ванкувер взагалі не хочеться. А взагалі ми туди будемо ще їздити точно неодноразово, обов'язково іще покатаємося на серфі, візьмемо уроки, щоб професійно навчитися. І будемо їздити і їздити. Отака поїздка. Дякую за перегляд.